Всім вітання. Приїхав я на місце. Місто Зінсхайм. Зінсхайм, да. Лангештраса двадцять два. Е, посилання під відео на площадку. І рядом біля цієї площадки дуже багато є різних площадок. Е, чому роблю це відео? Можливо, вам потрібен буде паралельний огляд, то вон через дорогу одна площадка, там друга, там третя. Зараз іде дощ, але по прогнозу ніби він має вон зупинитися. А я приїхав дивитись ось такий Tiguan Highline. Добрий ранок всім також пишуть мені. Ось таку машину приїхав дивитись. Tiguan Highline four Motion з одної руки, сто п'ятдесят сім пробігу, дев'ятнадцятого року, десятого місяця, з новим тюфом, двадцять дві вісімсот дев'яносто, двадцять дві п'ятсот, по-моєму, я його зарезервував. А в дощ, звичайно, дивитись гірше не буває, ну, але маючи отакий Т Г три сімерки Ультра, я думаю, що спочатку маю нагоду хоч перевірити товщину фарби. Він міряє і міряє, коли навіть і в дощу все. І вже бачите, зі старту мені говорилось, що нічого не перефарбовано сто процентів. Ніфіга собі, тут все перефарбовано. Кришка з лівої сторони п'ятсот чотирнадцять, з правої двісті чотирнадцять, сто двадцять чотири. Заднє крило не фарбоване. сто двадцять чотири. Йду я з тої сторони. От. Говорив по телефону, питав, ну конкретно. Кажу, скажіть, щоб я не їхав, якщо машина перефарбована, клієнта мого не влаштовує. Ні, нічого не фарбовано взагалі. Ну, от так от. Давайте далі йдемо.
Так, <laughs> одне тільки, я так розумію, заднє крило праве не фарбоване. Двері триста шістнадцять. Не буду шукати, де більше, але вже перефарбовані. І передні двері, і переднє крило, і капот перефарбований. Тут злегка, але теж перефарбоване. І двері водія не фарбовані, так? Ага, і ці. Троє дверей не фарбовано. Заднє крило, так. Коротше кажучи, заднє крило не фарбоване, цих двоє дверей. Задня кришка фарбована, і це крило заднє не фарбоване. Решта фарбоване. Ага, дах ще не перевірив. Ні, дах не фарбований, скоріш за все. Іду ще спереді гляну. Ні, не фарбований дах. От, з того, що видно, бачимо, що перефарбовано багато деталей. І то, і то є на кришці, десь вона була взад коцнута, напевно, тому що з одної сторони більший шар, з другої менший. Це шпакльована кришка, бачите, п'ятсот сорок сім, а тут двісті дев'ять. Це говорить про те, що машина шпакльована. І там далі теж є різні товщини. Питають, чи не знаю, чи я проїду з товщиноміром. Та я про це навіть говорю, що я проїду, буду перевіряти конкретну машину. Що нічого купувати не буду, якщо побачу якісь проблеми. <laughs> Дощара валить, от погода для огляду, не к чорту. Коротше кажучи, треба чекати продавця. Я завжди раніше приїжджаю, тому що часто буває, нервують продавці, що дуже довго дивишся машину, важче тоді з ними говорити, потім торгуватися, все таке. Що це, може проїхав вже? Алло? Besitzer? Diese?
Ich arbeite hier, ja?
Aha, ich möchte diesen V W Tiguan.
Anschauen?
Ja, aber habe ich äh, gefragt, Auto äh, hatte das ganze Auto nachlackieren.
Okay. Ich bin Mitarbeiter.
Ja.
Äh, das sind die Verkäufer, haben telefoniert.
Wann, wann kommen diese Verkäufer?
neun Uhr, halb zehn Uhr.
Okay.
На дев'ять я з ним домовився. Ну, не знаю, треба перевіряти точніше. То навіть, навіть з тим, що вже побачив, напевно, що я зря проїхав сюди. сто дев'яносто три, сто сімдесят п'ять, сто шістдесят сім, двісті двадцять сім. Ну, тут невеликий шар на крилі двісті вісімдесят шість, тут трошки більше на дверях, сто вісімдесят три. Але е, такий разнобой. Ну, тут теж страшного нічого немає на, на правих передніх дверях, але, але роз, разнобой, бачите, сто тридцять до цього канта, двісті чотирнадцять. Тобто не вся дверка красилась, а тільки низ. Задня триста двадцять чотири, триста дев'яносто чотири. Тут вже більший шар, триста тридцять три, триста чотири, двісті шістдесят, двісті сорок дев'ять, двісті дев'яносто один. Ага, і зверху знову ж таки не, не фарбувалась. Ось по, по цей ізгиб вона фарбувалась, далі ні. Ну і тут не фарбоване крило. Капот. Капот двісті п'ять, сто сімдесят, теж разнобой такий сто вісімдесят два. Да, от без товщиноміра, коли машина в дощу, та нічого не побачиш. сто сорок шість, сто сорок шість, ну тут не фарбовано. По-нормальному це відходиш отак від машини і вздовж отак стріляєш з різних кутів обзору і обов'язково завжди бачиш, що воно робилося. А от коли йде дощ, ні слідів граду не побачиш, нічого не побачиш. Ну, але вже з того, що видно, машина має багато перефарбованих деталей. І не тільки перефарбовані вони, а ще й шпакльовані. Задня кришка багажника, праві двері, крило шпаклювалося, бо нерівномірно фарба, товщина відрізняється. Там одна, там інша товщина. Що під дощем побачиш? Ніби нормальна машина з, з виду.
Бачу, що таке трошки зализане кермо блищить. Сидіння більш-менш нормальне. Рукоятка теж має сліди використання, така не, не матова. Ну, але всередині більш-менш стан. Всередині стан нормальний. Колеса нормальні. Зараз ззаду на предмет удару подивимося знизу. Так, труба виглядає нормально, вихлопна. Є фаркоп тут. Ну, так, не видно нічого. Зазори. Цей в нормі. Тут в нормі. Зазори всі в нормі. Да, зазори всі бачу в нормі. Спереді теж все нормально. Бампер отут трохи виліз, десь впиралось. Ось отак. З цієї сторони. Зазори теж в нормі. Да, ну бита не була, але неприємно було щось шпаклювалось, рівнялось. Ціна немала. двадцять дві п'ятсот я її сторгував. двадцять дві вісімсот дев'яносто вона тут коштує. сто шістдесят сім пробігу, але судячи по тих, по керму, по сидінню, да, не, не на довгі дистанції машина їздила. Змішаний має пробіг. Так, десь міліметр е, вироботаний диск гальмівний спереді, а ззаді, ззаді нуль три міліметра десь на ощуп. Резина в доброму стані. Ну, машина закрита, поки прийшов там майстер, тільки продавця нема, поки ключів немає. На бампері видно, щось підкрашувалось такими плямами. Для чого так щось піддували? Ось тут.
Плями такі. Бо були подряпини, то вони піддували. Щось хтось впирався. Ну да. Бампер не замінений, а просто попіддували фарбою, і воно видно. Воно було бите ззаді. Під дощем не видно на бампері, але впиралась, як мінімум. Тому і кришка має різні зазори. От так, камера. <laughs> Дощ іде, закриває камеру мені водою. Ось є тут рядишком Л П автомобіля, Хаян, Fahrzeug Cosmetic. Ага, це Л П автомобіля. Ну, Autohaus Зівальд, Зеє, Зеєвальд, ГМБХ. Карвап. Коротше, є багато стоянок. І там далі ще за, за забором ще якась стоянка. Коротше кажучи, перейдіть по посиланню на цю стоянку і... Ага, Schlüssel, окей.
Die gehören nicht zu uns. Die?
Ja, andere, andere Autohaus.
Nur die ganzen.
Ich weiß, ich weiß.
Genau.
Okay, danke.
Sehr gut. Kaffee kann ich noch?
Wenn, wenn möglich, ja.
Ja, ich mache mir auch.
Треба хоч, хоч кави купити. Так, ну що, ззаді. Ззаді розборки не було на кришці. Ні, не було. Десь були вм'ятини там. Таке незначне. Тут теж слідів робіт не видно, кришка не відкручувалась. Тут пройом теж не фарбувався. Ні, тут нічого не фарбувалось. Тільки зовні. Площадка не, не подряпана задня. Тут нічого немає. Комплект аптечка. Насоса немає. Електричний фаркоп.
Ззаді. Ззаді все окей. Задня є е, кліма. Тризонна кліма. Електричні складені з підігрівом дзеркала. Так, тут у нас пам'ять сидінь, електричні сидіння. Ну, бачите, отаке от кермо показує, що ця машина не тільки по автобану їздила. Ну, але не, не сказати, що витерта всередині. Погано, що надурив він, що вона з одного хазяїна нічого не роблена. Це ж коли кілька хазяїв, то вже там може бути. Да. Ну, от. Кермо таке не протерте, але по всіх деталях вона показує на те, що їздила в змішаному пробігу. Не тільки на дальняк. Завелась. Ахтунг, мотор läuft. Увага, мотор працює, це я знаю. Так, ну є тут у нас рух по полосах, адаптивний круїз-контроль. Ну і там базове все, датчики світла дощу. Ось. Є у нас камера. Ось покажу, що є. Да, не пуста машина, але дуже-дуже розчарування в тому, що вона пів машини фарбована, перефарбована. Я думаю, що я зараз зателефоную замовнику огляду, і він теж буде неприємно здивований. Треба телефонувати і питати. А ви, якщо потрібно буде десь щось ось навколо оглянути, як я вже казав, паралельний огляд п'ятдесят всього-навсього євро буде коштувати. Тому телефонуйте, якби що. Я буду зараз телефонувати, дивитись машину конкретніше, але спершу зателефоную замовнику огляду.
Може, він скаже, що не може далі й дивитися. Теж таке може бути. Все, буду ще вийду. Е, думаю, біля Штутгарта ще буду зараз на дванадцяту. Там буду дивитися Opel Zafira. Теж посилання в анонсі в минулому, в минулому стрімі є посилання, куди я їду. Якщо знайдете щось собі, то теж телефонуйте. Все, телефони і посилання під відео. До наступного.